Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, я вас прошу.
Чому нашого директора не пускають на завод? Треба запропонувати до нас.
Я з вами.
Тихо, тихо, не кричіть всі разом. Тихо, тихо, тихо.
Ви знаєте, що я, е, поліція чи не єдине, чи не єдине посадові особи, з які з вами спілкуюся, так? Чи ні?
Стоять збоку і чекають, поки
Почекайте, ми діємо в рамках законодавства, яке розповсюджується на мене. Безпосередньо на мене. Я посадова особа, я в інший спосіб не маю права реагувати. Не маю. Якщо б мав, реагував. А на даний момент я дію суто виключно в рамках своїх повноважень.
А якщо в людини є
Ще раз вам кажу, суто я те, що можу в рамках свого законодавства, я роблю. Того, чого не можу, не можу, бо тут для мене кримінальна справа. Ще раз, тепер зараз. Давайте вирішимо яким чином. Ви за, зараз збираєтесь в триста двадцять першому кабінеті. Я звертаюсь від поліції до керівника, який до вас приходить, і ви вже ведете з ним діалог. Знову ж таки наголошую. Якщо просто ви ж розумієте, що, що спілкування в такому режимі неможливо, без жодного контакту.
Тихо, я сказала. Місяць назад. Тихо, тихо. Дайте слово, людина нічого не розуміє. Тихо будьте. Все.
Всі ковтуйте, ніхто нічого не розуміє.
Тихо.
Та призначте когось старшого, щоб він мав представник вас.
Дивіться.
У нас є директор.
Де він? Де він?
Зараз я доставлю на прийом. А ми тут будемо чекати.
Ми вже тут були, тут були, збирали всіх керівників з міста. Нам обіцяли горе-горе. Це є наказ, якщо є, далі вибирають. Далі
Ми теж по закону робимо.
що ви маєте
Там законно назначений директор.
Але керівника не пускають на
Криками і маніфестами ви нічого не доб'єтесь. Тому що
Ми не по закону.